Леся Українка, прозові твори. Метелик. Бідний, нічний сірий метелик сидів в темному вогкому льоху за бачком з капустою. Сидів він сумно, стуливши свої темні крильця. Так смутно йому було, дарма що не був він там самотнім. Мав таки сусіда. Сусід той був. Лилик. Та з того сусідства невелика була користь для Метелика. Лилик був неговіркий, понурий собі та до того ще з якимсь презирством дивився на бідного Метелика. Сказано не рівня. Лилик сидів тихо в своєму кутку. Ні за чим він не жалкував та нічого й не бажав, хіба тільки кутка ще темнішого. Щоб міг він сидіти там спокійно і ніколи того прикрого, разливого світла не бачити. Правда, тут у льоху те світло не дуже докучало. а все таки часами дехто надходив за свічкою, навіть часом і над бочкою нахилявся, набираючи капусти, і все було дуже прикро лиликові. Коли б сила, він би те світло, крилами. Згасив навіки. Метелик на своєму недовгім віку ще не бачив світла, душею тільки чув він, що десь то єсть сторона краща ясніша, ніж його рідний льох, бо часом з малого віконця, що було в льоху, падав блідесенький промінь, та не міг метелик і розібрати, що то воно таке Те та світло, і яке воно повинно бути. У темному куточку промінь той був ледве примітний. Тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитинки. Сидить, було метелик, та все шле свої думоньки на світ той ясний. Але де? Того ні думка, ні серце не знали, А порадитись ні з ким. Бо де ж то порада? Хіба лилик, так знаєте самі, з нього поради було мало. Летіти шукати того світла, метелик не мав відваги й сили. Хто знає, може, наш Метелик так і вік свій короткий звікував би у темряві самотній, та інша доля судилася йому. Якась прийшла служниця по капусту до льоху та поставила свічку долі, якраз навпроти метелика. Боже! Яким величним, блискучим, повабним здалось Метеликові те світло. Він затріпотів крильцями й хотів кинутися на світло, але служниця в ту хвилину взяла світло і подалась геть з льоху. Не втерпів метелик, забув своє безсилля, забув свою несвідомість. Світло, світло! і полинув за ним. Лилик тільки свиснув йому у слід, потім заліз ще далі за бочку і заснув. Нічого йому ніколи не снилось. А метелик полетів та й полетів за тою свічкою та швидко, скільки сили було в його бідних крильцях. Аж ось він опинився у великій кімнаті. Там сиділа за столом велике товариство. На столі була ясна, ясна лампа, Метелик каша торопів від того блискучого проміння, і безсильний впав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів його прогнати з стола, але він, опам'ятавшись, знову зірвався і почав кружляти понад лампою щораз то меншими й меншими кружками. Хотів він бачити як найближче те ясне сонце, яким йому здавалась лампа. Чи думав же він, що там життя стратить? Хто ж бачить смерть у сяєві? Воно горить, меготить, міниться. Там світло, там тепло, там життя. Метелик летиться ближче, ближче до загубливого світла. Ох! ж його загуба, даремно всі відганяли його від світла, і от метелик влетів у самий полумінь. Трісь оттеє ж йому і смерть. Лампа спалахнула, а далі знов почала горіти з такою самою ясністю, як і перше. Дурне створіння. Мовив дехто з товариства. Хто вилів йому летіти на вогонь? І женуть його, та ні, такі лізе, дурному дурна й смерть. А хіба ж розумніша була б його смерть, якби він навіки заснув у темнім льоху? Те світло спалило його, але він рвався на простір, він шукав світла. Волинь 1889 рік.